Вітаю, друзі, на каналі. Знімаю наживо вже під вечір. Хочу розповісти вам одну ситуацію, яка вчора зі мною трапилася. Саме відносно оцього Volkswagen Caddy 2017 рік. Ось ця машинка. Приїхав клієнт вчора, оглянув і сказав, їдемо на офіційний сервіс. Що хочу розповісти, зараз сяду, щоб покажу VIN-код, включу світло. Так, ось є VIN-код даного автомобіля. Можемо зафіксувати. Бачите, для чого я це подаю? Вчора ситуація зложилася з тим Volkswagen наступним чином. Приїхав я на офіційний сервіс, що знаходиться в місті Львові по вулиці там Городоцькій, на виїзді, хто знає. Volkswagen сервіс, значить, віддав технічний паспорт, замовник пішов, значить, з техпаспортом, перевірили VIN-код, все сходиться, тобто пробіг чесний, 225 тисяч кілометрів. Яка ситуація? Вийшов менеджер, забрав автівочку і все, почалася епопея. Ми піднялись на другий поверх, друзі. Піднялись на другий поверх, чекали, чекали, чекали і, ну, не знаю, це десь зайняло приблизно 1,5-2 години. Цей огляд автомобіля. Значить, це позаду нас ми бачили, що робиться з автомобілем, тобто його підняли, оглядали і тому подібне. Знаючи, що на цьому автомобілі є косметичні підкраси, а саме зараз я вам покажу, що є косметичні підкраси. Опісля зателефонували замовнику, щоб спустився і показати, що є косметичні підкраси. Ось ця сторона, вона була фарбована. Вона була фарбована не просто якогось у дяді Васі на гаражі. Ця сторона фарбувалася на офіційному сервісі. Було, напевно, одна м'ятина і був другий випадок по цьому ж Volkswagen. Ось двері і ось це крило. Хоча сказали, що вся сторона. Зараз я візьму прибор, покажу, як що до чого.
Так. Для чого я це роблю? Щоб показати, як оглядають. До речі, не знаю, скільки заплатив замовник, десь біля 5 тисяч, але мене опісля вразило інше. Ось як було зроблено на офіційному сервісі. Бачите, 209, 300. І мені замовник каже, що ось тут був десь у цьому є шпакля. Але це все робив офіційний сервіс. Офіційний сервіс. Це не в гаражі. Так само і ось тут. Переходимо. Зараз 162, 129. Хвилинку поставлю. Але це ще мене не дуже мене оце ще сколихнуло, мене інше сколихнуло. Ось 205, 178, 181, 187. Значить, замовник мав запитання по лакофарбовому покритті. Я завжди скидаю VIN-код для потенційних покупців. Для чого? Щоби людина собі могла перевірити, приїжджає з іншого міста, буває, що долає і до 1000 кілометрів, щоб даремно не приїхати. Оце підкрас робив офіційний сервіс. Тут немає ніяких там, воно все елегантсько покрашено, але в замовника було значиться, питання, бо він не хоче підкрашеного автомобіля. Наступне, по VIN-коду ви можете пробити, що на 197 тисяч тут мінявся ремінь ГРМ. На 215 тисяч тут було замінено зчеплення. До мого подиву було, подали там цілий список, але печаті не ставили. І що саме основне, не ставлять печаті і перше, ремінь ГРМ, риска до заміни, демпфер, сцеплення, заміна. Я їм поставив запитання, як може бути так? Автомобіль від першого власника. Автомобіль пробивається по сервісній історії, що замінено на 197 ремінь ГРМ. Мало того, вказано навіть, що саме мінялося. Так же само і замінене зчеплення. Я поставив питання, для чого ви це робите? Або в Німеччині ставлять неякісні запчастини, що мало ймовірно, або львівський офіційний сервіс Volkswagen працюють дилетанти. Чому? Тому що написати Написати, що треба до заміни зчеплення, і ремінь ГРМ, і там ще ремінь генератор. Це все було, друзі, замінено. Я розумію, там десь подивилися, що є помокріння, як вони написали, задньої стойки. Ну це ще, знаєте, Бог з ним. Там десь втулка там стабілізатора, чи якісь там втулки по ходові. Є, як то, сліди ізносу. Ну теж, знаєте, но по ВІН-коду пробивається повністю автомобіль. Замінений ремінь ГРМ і демпфер. Демпфер поміняний, ну, зчеплення поміняно 10 тисяч назад, ремінь ГРМ 20, скільки? 28 тисяч назад. Я сумніваюся, що німецькі фаховці з Volkswagen сервісу могли поставити китайські запчастини. Хоча, якщо повернутися до зчеплення, на холодно він не стукає, працює нормально. З чого взяли, що треба міняти сцеплення? Це мені теж ніхто не пояснив. Так же само по ГРМ. Я кажу, з чого ви взяли, що треба поміняти ремінь ГРМ? Є звуки. Які звуки? Потойбічні. Знаєте, потойбічні звуки, це, розумієте, це або, знаєте, щоби виправдати себе, і вони це пишуть, або я навіть не знаю, які потойбічні можуть бути звуки в ремені ГРМ. Зараз я його заведу, вона холодна машина, нічого не стукає, не грюкає, не знаю, просто кіно з тим офіційним сервісом. Так, пробіг 225. Я спеціально значить, це наживо знімаю. Наживо. Для чого? Щоб ви бачили, можете задати запитання, які можуть бути потойбічні звуки. Корекція в нормі, сажа, екологія в нормі, AdBlue працює, все працює, двигун не дребіжить, не, як кажуть, ніяких немає певних підтрушувань, які можуть бути потойбічні звуки. Тосол окей, все в нормі. Розумієте? Так виглядає, що, знаєте, думають, приїхали, вибачте за слово, ложки, показати машину. А ми фаховці, ну ж, машини ж ложки продають, а фаховці оглядають на офіційних сервісах. Розумієте, коли я почав Сказав, дайте мені документ, що треба замінити ГРМ і поміняти щеплення. Вони почали віднікуватися, там один почав червоніти, розумієте, не знаю, тиск піднявся. І все. От і приїхали. Потенційний клієнт, звичайно, коли побачив список, що треба до заміни, та він в житті не купить цю машину. От в житті не купить цю машину. І тому то, перед тим, як їхати до офіціалів, ви спочатку почитайте відгуки. Можливо, там знайомі працюють. Ліпше, можливо, до дяді Васі в сервіс заїхати, розумієте? Ні, що такі фаховці будуть оглядати. Так же само він мені каже, ну ви знаєте, ну є ж підкрас. Правильно, так же ж на офіційному сервісі робили. І що тут такого? Ну там є шпакля. Так я її наложив, чи офіціали її наложили? Бачите, якщо зараз навіть стати, мені здається, що навіть чуть-чуть різнить. Хоча, ось, можливо, під тим кутом ось ця частина. Ну, просто, розумієте, маски шоу, кіно. Тобто самі роблять карявими руками, так виглядає в Німеччині. А потім самі і гадять на свою працю. Якби цей автомобіль обслуговувався у дяді Васі, можете говорити сміло, так, шпаклівка. Ну коли по ВІН-коду пробивається, що вона робилася на офіціалів, мало того, я відкрив їм в Viber, показав сервісну історію. Вони, яке їхнє здивування, питають, де ви це взяли? Ну, напевно, НЛО мені скинуло, значить, це ось цю сервісну історію. Я кажу, станьте, подивіться, я знайшов, коли це робилося, дата, значить, там є повністю які використані матеріали, все як належиться. І вони тоді стали, почали вже, знаєте, червонітися, икати і пикати. От такі фаховці оглядають автомобілі. Розумієте, може бути ідеальний автомобіль, але якщо ти заїдеш до певних фаховців, вони можуть любу машину, любу, навіть саму-саму-саму, вони можуть просто стати і обгадити. Просто отак на рівному місці. Ось є Volkswagen Service. Я спеціально VIN-код, і під цим відео напишу VIN-код і додам історію під цим відео. І, власне, щоб кожен знав, що у місті Львові Volkswagen це така, знаєте, це шарашкіна контора. Вперше я на цьому сервісі, вперше кажу. І, чесно, чесно, багато що мені не сподобалось. В тому плані, що ремінь ГРМ і демпфер. І коли вони вже почали дивитися дійсно, що там Щеплення замінено, то сьо. Почали, ну, знаєте, шуми якісь там потойбічні, ще там, що там, що там. Знаєте, підозри, в них підозри. Підозри прокурор підозрює, слідчі підозрюють. А якщо ви фаховці, ви і по чому. І опісля давайте тверду, значиться тверду відповідь по автомобілю. Не знаю, можливо, треба було піти їх простимулювати, тих фаховців, щоб, знаєте, щоб дати пару рублів, щоб вони сказали, та то не машина, а мрія, пуля. Розумієте? От такий талмуд написали, як що по чому. Перше ремінь ГРМ, друге демпфер. Можливо, це було написано для клієнта, щоб клієнт добре поторгувався. Але клієнту, якщо є підкраси, вона його не цікавила. Вона його, ну, я йому міг і це вдома сказати, він мене про це не запитував, чесно кажучи, хоча казав, що передивився відео. На відео про цей кадік є все, як належиться, що є підкрашено. Розумієте, як, що і до чого. І ось такий стан справ. Тому перед тим, як їхати до офіціалів, 10 разів подумайте. 10 разів подумайте, що, по чому, чи вартує, чи не вартує. Можливо, навіть часто звертаються краще до підборщиків, але таких, знаєте, в яких там в районі хоча б 50-70 тисяч підписників, що дорожать своєю репутацією, що вони дійсно оглянули автомобіль. Це ці, принаймні, ще хоч щось скажуть. А не отак, що заїхали, стали, обгадили автомобіль, все. Я взагалі не знаю, як я приїхав додому на цьому автомобілі. Просто не знаю, як це я заїхав на цьому автомобілі. Вбита автівка. Ось такий стан справ. Тому часто будьте присутні при оглядах автомобілів. Знаєте, я люблю правду, але вже коли починається, вибачте за слово, срач, от просто срач, аби просто обгадати. Це вже, знаєте, це вже перебор. Будьте завжди присутні біля автомобіля, якщо ви впевнені за автівку свою. А я, наприклад, за цей автомобіль я на 1000% є впевнений, значить, то відстоїте завжди свої права. Я їм сказав, давайте документ з печаткою, що тут треба замінити ГРМ і демпфер. І мені цього ніхто не надав. Тому що можна було звернутися в Німеччину, що є ось, ви міняли, тут знову треба міняти. Як це так? Китай ставити. І я більш довіряю фахівцям з Німеччини, аніж нашим нашим фаховцям. Тому, друзі, так, бережіть себе. Можливо, ця історія в прямому ефірі буде для вас повчальною. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.